Вітаю вас! Вітаю вас, моя астрологічна сім'я! Вітаю вас, мої співвітчизники, всі українці, які живуть на Україні, або ті, які живуть у Канаді, в Америці, у всій Європі, ті бідні українці, яких війна загнала в різні країни. Цей канал я створила для вас. Я створила його українською мовою. Мене звати ARIADNA. Пам'ятаєте міф про ARIADNU, яка подарувала свій клубок Тесею, тим самим спасла його від смерті? Я хочу стати для вас тою ниточкою, дати вам ту ниточку в руки, щоб допомогти вам вийти з тяжкої ситуації, допомогти вирішити, дати якусь пораду, вирішити якесь тяжке питання. Хочу трошки розказати про себе. У мене є три чудових сина. Я дуже люблю карти Таро, люблю з ними розмовляти, і вони відповідають мені взаємністю. Отже, сьогодні хочу зробити для вас Таро розклад на листопад. Зроблю я його двома колодами. Одна наша класична колода називається Таро Райдера Вейта. Вона на українській мові. Да, вона теж на українській мові, так як я розмовляю з вами. А другу колоду мені подарував чоловік, це Таро Ленормана. Ми з ним гуляли на річницю весілля. Він забрели в таку крамничку маленьку. Він подарував мені цю колоду. Він знав, що я дуже люблю карти Таро. І ось зробив мені такий маленький сюрприз. Отже, почнемо. Влаштовуйтесь зручніше, беріть з собою фільжанку кави або смачного чаю. І ми почнемо з кого? З овнів. Отже, я тасую колоду. Ось така вона гарна на українській мові. Яскрава. Перша карта для овнів. Що нам розкажуть карти Таро для овнів?
Четвірка кубків. Що нам розкаже четвірка кубків? Ця людина трошки, трошки засумувала. Їй пропонують, вона сидить коло трьох келихів, вони наповнені. Але їй щось не подобається в цьому житті, вона хоче трошки чогось ще. Людина ця розуміє, що настала у нього апатія, він щось приситився чимось. Йому навіть предлагають четвертий кубок, якусь пропозицію, дуже важну, дуже гарну. Але він відмовляється в силу того, що він навіть сам не може зрозуміти, чого йому треба. Ось отака перша карта випала у вас, овни, на листопад. Але ви дуже сильний знак, і на вас це дуже не схоже. Давайте подивимося, яка була інша карта, друга. Отже, тасуємо. Так. Що нам покаже друга карта на листопад? П'ятірка пентаклів. Знову повторюється те ж саме. Людина трошки терпе нужду у грошах. Мало того, що трошечки апатія присутня, але він трошки буде переживати, ця людина, за те, що трошечки прийдеться зекономити десь. Отже, овни, вам порада трошечки зекономити, не дуже тратити гроші у листопаді. Давайте подивимось третю карту. Щось така трошки сумнувата картинка вимальовується. Сподіваюсь, у вас буде все добре, і третя карта це покаже. Дивимось. Так. От, дивіться, оця карта підітожує ті дві карти, які вам випали. Вам у житті треба щось міняти. У вас щось відріжеться, щось відімре. Настільки з закінченням, з великим закінченням, що це не можна буде повернути. Дивіться, карта смерть – це трансформація. Це людина міняється сама, людина міняється всередині, повністю міняється. Міняється все її життя.
Щось в вашому житті відріжеться назавжди. І це потрібно, це навіть від вас не залежить. Це доля щось відріже від вас, і для вас це буде на краще. Отже, все ж таки гарна карта, не дивлячись на те, що вона називається смерть, все ж таки у вас щось буде, якась зміна. Це дуже важлива зміна. Вона від вас не залежить. І вона на краще, запам'ятайте. Так, а тепер подивимося одну карту із моєї подарункової колоди. Це буде як маленька порада, на що треба звернути увагу у листопаді. Отже, дивимось. Отже, туз жезлів. Дивіться, яка гарна карта вам випала. Це основна карта. Вона показує, що у вас все одно все буде добре. Туз жезлів – це початок. Це початок якоїсь важливої справи для вас. Отже, вам випала до цього карта смерть. Це закінчення. Це вийти з одних дверей і війти в інші двері. Отже, туз жезлів – це нова робота, це нові стосунки, це добробут у сім'ї, це навіть несподівана спадщина може до вас прийти. Це успіх. Це успіх у всьому, це закінчення якоїсь гарної справи або початок ще одної гарної справи, якоїсь великої, дуже, дуже великої справи. Отже, овни, у вас дуже гарна карта. Остання, основна. Так. Молодці, овни. Я бажаю вам прожити цей листопад дуже гарно і з великою надією на краще. Отже, дивимося тепер. Тельці. Що покаже нам карта для тельців? Так. Сімка кубків. Дивіться, що у нас позначає сімка кубків? Це коли людині будуть пропонувати багато всього гарного. У нього в житті з'явиться, ось дивіться, якісь і золото, якісь почесті. Йому буде життя пропонувати багато чого цікавого. І людина дуже може розпилитися.
Порада цієї карти – зосередьтесь на чомусь одному. Виберіть у житті щось одне, не розпиляйтесь, бо так можна не отримати нічого. Хтіть усе, але не отримати нічого. Зосередьтесь на чомусь головному. Ось ваша перша карта. Дивимося другу. Так. Двійка пентаклів. Що у нас означає двійка пентаклів? Це грошова карта. Це означає, що оцей хлопчик грає монетами, він жонглює ними. Це значить, що треба трошки свої трати співвіднести з заощадженнями. Треба знайти баланс. Це дуже важливо. Інакше можна все розтратити за листопад і до зимових свят залишитися ні з чим. Будьте економніші. Про це каже двійка пентаклів. Так, і третя карта для тільців. Так. А, лицар жезлів. Все те, що стояло, застопорилось, піде дуже-дуже швидко. Це лицар. А лицарі у нас дуже велика швидкість, це рух, це завжди пристрасть, бажання щось довести, щось зробити до кінця. Або ви кудись поїдете. Лицар на коні – це ще поїздка, це від'їзд, це еміграція, це переїзд з одного дому в інший дім, квартиру. Можете поїхати на дачу, можете поїхати в село до дідуся з бабусею. У всякому разі, лицар жезлів – це швидкість. Це у вас щось зрушиться з місця. І все буде добре. Так, тепер дивимось вам карту із цієї колоди, із моєї подарункової колоди. Зараз. Це буде якась основна карта така, яка вам дасть пораду на увесь місяць. Дивимось. Так. Карта башня. Дивіться. Тут усе розрушилось, але не думайте, що це погано.
Звичайно, тут розруха, тут трошки страшна карта, але це на краще. Це у вас розрушиться в житті щось вам не потрібне. Те, що було баластом, те, що вам заважало. Це дуже гарна карта, це зміни. Башня – це завжди зміни. Це взрив емоцій. Може бути погані, може добрі. Ну, звичайно, зміни – це на краще. Запам'ятайте це. Це ваш основний девіз листопада. У вас будуть великі зміни. Щось піде зовсім не так, як ви думали. Щось настільки зміниться, що ви навіть цього не очікували. Але зміниться на краще, на вашу користь. Отже, тельці, проживіть цей місяць гарно, з великими перемінами на краще. Так, дивимося тепер, хто у нас далі? А далі у нас близнюки. Так, карти для вас, близнюки. Так. Повішений. Повішений. Якщо ви чогось чекаєте зараз у житті, прийдеться ще почекати трошки, трошки, весь листопад так точно. Щось застопориться, якась бумага, щось, якийсь документ ви будете трошки ще чекати. Хтось повинен приїхати, вам треба трошки почекати. Щось зависло у вашому житті. Щось треба обдумати, прийняти якесь рішення, почекати. Не з опалу все вирішувати, а все обдумати. Якщо це контракт по роботі, то його треба теж прочитати уважно, обдумати, проконсультуватися з юристами. В общем, не приймайте рішень з опалу. Трошечки треба почекати. Ця карта вам про це каже. Так, дивимось другу карту, близнюки. Королева Пентаклів. Це дуже добре. Королева Пентаклів – це і нове кохання, і вагітність, про яку ви ще не знаєте, вона буде. Це може бути народження дитини. Це якесь, може бути свято. Це щось дуже таке гарне. Але ж Пентаклі – це ж гроші. Це в матеріальній справі дуже все буде гарно. Це може бути знову спадщина. Навіть така, що ви не чекали. Бачите? Жінка сидить на троні, вона дивиться на монету, вона дуже всім задоволена. Отакою задоволеною людиною будете ви, близнюки.
Так, і третя карта. Ну, це така карта, <laughs> я навіть не знаю, як вам писати. Це щастя, карта щастя. Це, бачите, рука протягує повну чашу людині. У людини зашкалюють емоції, вона радісна. Це якесь свято, весілля, хрестини дитини, народження дитини. Це і гроші, в общем, все-все-все. Купівля чогось важливого, машини, будинку. Все те, що приносить дуже багато гарних емоцій. Оце карта – це дарунок небес. Бачите, рука протягує повну чашу радості людині. Ось це у вас така третя карта. Давайте подивимося на моїй подарунковій колоді ще одну карту вам як пораду. Гарні карти у вас, близнюки, дуже гарні. Так. Страшний суд. Страшний суд, не думайте, що він настільки страшний. Страшний суд – це просто відкривається те, що давно повинно бути відкрито вам. Це гарне рішення на вашу користь, якщо у вас є суд. Все вирішиться справедливо. Страшний суд усе вирішить справедливо. Це дуже важливо. Так. Також людина отримає від життя те, що вона заслуговує. Ось про це каже ця карта. Страшний суд вирішить усе в житті людини, розставить все по поличкам. Так, гарного вам листопада, близнюки. Так, тепер у нас раки. Тепер подивимося для раків. Три карти і одну із подарункової колоди. Отже, перша карта для раків. Так. Місяць. Дивіться, місяць – це у нас все таємне. Якщо сонце – це все на виду, це світить усе, все доброзичливо, то місяць трошечки, трошечки це все змінює.
Місяць – це таємниця, це загадка, це інтуїція. У вас може в цей місяць розвинутись така сильна інтуїція, що ви навіть не підозрювали у себе такої. Вам у цей місяць можуть наснитися віщі сни. Це дуже важлива карта. Може відкритись така таємниця, про яку ви навіть не здогадувались. Ще у нас луна, місяць асоціюється з матір'ю. Це може бути вагітність, про яку ви ще не здогадуєтесь. Це може бути і народження дитини. Це мати. Місяць – це мати. Ви можете поїхати до своєї матері у гості, можете їй подзвонити, може вона до вас приїхати, можете піклуватися про неї, захотіть. Згадаєте, що треба поїхати до мами, приділити їй увагу, що вона вас дуже любить. Згадайте про це. Я знаю, раки, ви дуже чутливий такий знак. Це ваша карта. Так, дивимося другу карту. Карти. Розкажіть нам щось для раків. Покажіть, як їм допомогти прожити цей листопад. Сімка кубків. Така карта вже комусь сьогодні випадала. Це знову ж таки, людині будуть предлагати багато чогось цікавого. І один буде хтось предлагати щось, якесь золото, якусь роботу, якісь почесті. Але все це дуже буде сумнівно. Людині треба буде зосередитись на чомусь одному, іначе вона розпиляється і нічого не досягне. Треба вибрати якусь одну ціль і йти до неї. Ось вам порада цієї карти. Раки, не розпиляйтесь. Зважте всі за і проти і прийміть правильне рішення. Так, ну і третю карту вам подивимось. Мої дорогі чуйні раки. До речі, у мене мама рак. Така людина, чуйна, любляча, піклується про всіх. Так, а дивіться, яка вам випала карта, раки. Четвірка жезлів. Це дуже гарна карта. Бачите, чотири палички, чотири вугла. Воно символізує дом, повну чашу. Бачите, вон пара з квітами. Вона дуже радісна. Позаду цієї пари дуже красивий замок. Це їх будинок. Це у вас або з'явиться нова квартира, новий дім. Ви щось купите дуже важливе. Чи, може, кудись переїдете. Переїдете в краще місце. Може, в другу країну. Еміграція. Від'їзд.
Відпустка. Да, навіть відпустка, так. Так, ну, у вас цікаві карти, раки. Давайте подивимось ще одну карту з моєї подарункової колоди, яку мені подарував чоловік. Ту колоду я купила собі сама, а ця у мене особлива подарункова. Так. Пентаклі. Двійка пентаклів. Ну, в колоді Райдера ця карта значила б, що треба держати баланс грошовий, але в цій колоді трошки інші значення. Ця карта символізує трошечки таку ностальгію, трошки якісь спогади, щось людина хоче згадати, щось приємне, гарне, трошечки засумує. Але це так, це мимольотне, це не погано. Не переживайте, раки. Все буде добре. У вас гарні карти. Так. Тепер будемо дивитись для наших львів. Великих могутніх львів. Так? Лев, для вас три карти. Зараз їх перетасую. Так. Так. Перша карта. Увага. О, королева жезлів. Ну, якщо це жінка, то це ви. Королева жезлів – це стрілець, лев або хто ще? Овен. Це вогняна жінка. Це така пристрасна жінка. Вона дуже подобається чоловікам, вона вміє фліртувати, вона сильна духом. Вона вирішує всі проблеми.